Топ-5 питань про війну.
Нам не подобається ця назва.
Та ми її зробили клікбейтною, щоб привернути твою увагу.
Так, саме твою.
Ці ваші інтернети полюбляють подібні назви.
І більшість підлітків швидше відкриють відео саме з тією назвою, ніж, скажімо, з такими.
А нам би хотілося, щоб це відео подивилося якомога більше людей.
Бо тему, яку ми піднімаємо, надважлива.
Воно зараз болить. І питання про війну турбують, певно, кожного українця.
Питань багато.
Точно більше, ніж 5.
Ось тільки ті, що надійшли нам до прямого етеру.
Вони виникають і у віруючих, і у невіруючих.
І відповіді іноді не знаходять ні ті, ні інші.
А просто засунути ці питання куди поглибше і не звертати увагу – не варіант. Воно все одно вилазить і турбує. Давайте спробуємо розібратись.
Ваші питання ми поділили на умовні 5 тем.
І буде 5 окремих випусків по кожній темі.
На нашу думку, так зручніше сприймати інформацію. Нам би не хотілося, щоб якась думка загубилась. Ми стараємося зробити все стисло і по суті, та це не завжди виходить коротко, тому що кожна тема варта глибокого занурення, звідси окремі частини.
Ці питання непокоять нас самих, і ми вважаємо важливим розібратися.
Хоча б щиро та відверто поговорити.
Поговорити з тобою про війну. Зараз з великою радістю представлю вам людину, яка допоможе нам у цьому. Директор Транссвітового радіо Україна, пастор церкви Преображення в місті Київ Олександр Васильович Чмут. Від початку повномасштабного вторгнення Олександр Васильович почав викладати відео на каналі Транссвітового радіо, які стали підтримкою та натхненням для мільйонів українців. Вони допомогли особисто і нам. Ми обов'язково лишимо посилання на цей канал в описі під цим відео. Канал розрахований на більш дорослу аудиторію, і теми там підіймаються достатньо глибоко. Та я впевнений, що ти, наш глядач, все зрозумієш. Дуже раджу подивитись. Там багато чого такого, що ми тут не встигнемо говорити, а воно важливе. І обов'язково розкажи про нього своїм батькам, бабусям та дідусям. Думаю, їм буде цікаво та корисно подивитись. Вступне питання: чи маємо ми взагалі право ставити питання Богу? З нами ще буде Меліса. Вона тут не тільки для краси. Вона голос нашої аудиторії. Можливо, у неї з'являться уточнюючі питання або щось буде незрозуміло. Адже у нас канал для дітей та підлітків. І буде справедливо, щоб був представник цього покоління, а не просто два дорослих дядьки спілкувалися. Ну що ж, починаємо.
Програм Стежинка.
Почнемо з питання, чи нормально взагалі, чи можна ставити питання.
Ну, чи можна ставити питання Богові? Звісно, що можна, і в Біблії бачимо багато прикладів, коли люди не розуміли, що відбувається. Один із авторів псалмів на ім'я Асаф, він ставив Богові досить незручне питання. Він пише: «А я мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерті свої здорове їхнє тіло». Здавалося б, це нелогічно. Згідно Божих законів, ті, хто чесно живуть, мають процвітати. Ті, хто роблять лихе, мають страждати. А тут виходить все навпаки. Тому є деякі речі, які Бог пояснить пізніше. Я пригадую таку історію з Нового Заповіту, коли Христос зібрався мити ноги учням своїм. Ось, і Петро, коли побачив, що Син Божий схилився перед ним і хоче мити йому ноги, то він сказав, що ти повіки цього не зробиш. А Христос йому говорить, ти цього зараз не розумієш, але потім це зрозумієш. Тому це цілком нормально. Ми не боги. Господь сказав, що мої думки не ваші думки. Ось. І мої шляхи не ваші шляхи. Але як небо вище землі, так і мої думки вище. Що в цьому потрібно розуміти? Нам потрібно знати Бога. Да? І це, ну, наприклад, по відношенню до людей також працює. Ну, я за цей рік війни став ніби такою медійною особистістю. Да? І якщо б раптом в соцмережі з'явилася б така інформація, Олександр Чмут ходив по Троєщині п'яний, чіплявся до людей, там розбив вітрину, потім ще побив людей. От ви повірили в це чи ні?
Ні.
Знаючи мене так довго. Я ж тут 20 років працюю. Ви сказали, це таке не може бути. Те ж саме по відношенню до Бога. Якщо ми знаємо його особисто, знаємо його характер, знаємо його роботу в історії, ось то, ну, навіть дивлячись на війну, на все те, що відбувається, ми не можемо сказати, о, Бог змінився, він став поганий, він раптом щось з-під контролю в нього вийшло, або він став злий. Ми мислимо такими речами. Ісус Христос сам сказав про Бога. Добрий або благий тільки один Бог. Ми з цієї позиції підходимо.
Тобто зараз ми можемо не отримати однозначних відповідей.
Ну, звісно, що ми не боги. Ми можемо розуміти деякі принципи. Наприклад, коли Бог допускає такі речі, карається зло. Це однозначно через війни. Бог карає нечестивих людей. Те, що люди <clears throat> сіють, те вони пожинають, тому що Ну, не Бог започаткував війни. Війни започаткували люди, які відступили від Бога. Людське серце зіпсоване і лукаве понад усе. Тому проблема виходить звідти. Джерело війн – це людина. Те, що Бог дозволив і встановив певні часи для того, щоб це безчинство відбулося, ми також знаємо. І ми знаємо, що Бог колись поставить крапку. Тобто ми йому довіряємо цей момент. Але ще один момент важливий, що тоді, коли нам потрібно буде дати конкретну відповідь на конкретне питання, то Господь сказав: не думайте, я покладу вам слово в серце, і ви дасте цю відповідь в потрібний час.
Це не означає, що я поганий християнин, якщо я не все розумію, що Бог робить. І нормально ставити до нього питання.
Богові взагалі можна ставити будь-які питання. Ось йому потрібно, можна виливати біль своєї душі, не погоджуватися з тим, тому що з ним іноді ми не погоджуємося. Є люди, які ображаються на Бога. Це наші нормальні емоції. Але в світлі Слова Божого нам потрібно розбиратися і ставити все на свої місця. Тобто іноді нам доводиться вибачитися перед Богом в тому, що ми думали про нього неправильно, тому що Він не такий, як ми думаємо. Але всі питання, які нас хвилюють, ми можемо сказати йому, і Він дасть відповідь. Він хоче, щоб наше серце було щирим перед Ним, щоб ми не були лукавими. Ось. Більше того, Він не просто дає відповіді на питання, Він готовий зцілювати людські поранені серця. І це Він робить під час війни. Він проявляє свою доброту до тих, кому дуже боляче.
Добре, дякуємо.
Програма Стежинка.
Чи були тобі зрозумілі всі питання?
Так.
Чи нормально, що я не розумію Бога? Як ти думаєш?
Ну, це повністю нормально, що відповіді прийдуть пізніше. Ну, що це нормально, що це не робить нас поганих християнинів, ми можемо ставити любі до нього питання.
Отже, наступним 5 випускам бути, адже Богу можна ставити питання. Тільки особисто від себе хотів би побажати, щоб ваші питання були щирим пошуком Бога, а ніяк не претензією. Побажати прислуховуватись до Його відповідей. Вірю, що тим, хто з лагідним серцем шукає Його, Бог буде відповідати. Будемо дуже раді, якщо наші відео допоможуть вам у цьому. Тепер можна сміливо переходити до наступного питання. Питання, чому Бог допустив війну? Саме його ми обговоримо у наступному відео. А також, чи можна щиро називати Бога добрим, бачачи, скільки болю і зла навкруги? У чому можна побачити доброту Бога на війні?
Підпишись, щоб не пропустити. Та й просто підпишись, якщо ще не зробив цього. Не забувай про вподобайки та коментарі. Це все твій вклад в розвиток каналу. Напиши нам, як, на твою думку, Бог може відповідати на наше питання.
В цій війні помирають невинні, і їх дуже багато. Тобто винуватий спочатку Бог, вихід не в тому, щоб зупинити війну. А ось і на її очах російські солдати розстріляли тата.
Ну, і тоді невже ось це і є вся любов і вся мудрість всемогутнього Бога?
Ну ось руський мір всій своїй красоті.